Я представник ТОВ «Житомирський молочний завод», головний енергетик Козловець Сергій Сергійович. Загалом свою роботу почали з Бентайроном близько трьох років назад. Перший котел, який був придбаний, це був котел один і два потужністю. А потім згодом підприємництво розвивалося, потужності становилися більші, було прийнято рішення про придбання нового котла більш мощнішого з потужністю два і п'ять. Загалом, якщо брати в порівнянні старий котел один і два та нинішній два і п'ять по функціоналу, да, зрозуміло, два і п'ять він мощніший, він і багато, набагато новіший. Нове програмне забезпечення, багато параметрів, які можна відслідкувати.
Нагрузку котла сім і одна бара, температура входящих газів бачимо. Бачимо е, температуру пара виходящого. Виход пара сто дев'яносто шість градусів. Виход, виход е, температурних газів сто сімдесят два проценти.
По котлу є віддалений доступ. Представники Bent Iron, технічні спеціалісти мають безпосередній доступ до котла, і у випадку, якщо в нас є якісь проблеми та питання, вони оперативно можуть підключитися та допомогти у вирішенні нашого питання. По обслуговуванню котел та, мабуть, буде також легше, оскільки в ньому є різноманітні продувки, очистки, що не потребує там лишній раз зупинки котла на обслуговування. Загальна траса наша близько трьохсот метрів. Ось, і загалом на котлі один і два і два і п'ять, ну, проблем не відчувалося. Загалом перепадів на виробництві ніяк не відчутно, ні на зниження, ні на підвищення. В принципі, котел реагує навіть при протяженості лінії біля трьох сотень метрів, реагує швидко, оперативно, тобто ніяких таких просадок явних немає. Стосовно викидів, запитань взагалі ніяких немає. Наше підприємництво знаходиться в місті. Від забора, скажімо так, підприємництва до перших жилих кварталів це десь порядка п'ятдесяти метрів. І ніхто ніяких питань не задавав. Всі аналізи, які робили, все показувало чудово. З Д К В Рами та ДЕшками, ну, то минуле, це, це майбутнє, нинішнє наше, сьогоднішнє. Обслуговування, кількість людей на, на тих котлах набагато більше задіяна, чим тут. Тут достатньо однієї людини, яка буде контролювати там подачу пілети, да і в принципі все.
Я начальник котельні Житомирської молочного заводу. Звуть мене Микола Леонідович Марченко. Ну і зараз нове оборудовання, яке ви бачите, котел, прямоточник дві з половиною тонни. Перед цим у нас котел є резервний, тонна двісті, який теж хорошо одробив.